До нашого міста завітав відомий закарпатський журналіст, письменник, сценарист, поет Олександр Гаврош із Ужгорода. Його зустріч із виноградівцями відбулася у районній бібліотеці і мала назву «Сила слова Олександра Гавроша». Дійсно, митець так уміло володіє словом, що за останні десять років видав понад двадцять книг у різних жанрах – від поезії до філософських есе. Більшість із цих книг він привіз продемонструвати нашій читацькій публіці, а частину останніх видань подарував виноградівським книгозбірням. Перелік різноманітних літературних нагород та відзнак просто величезний, а різні видавництва охоче беруться за публікацію його творів. Адже саме ім'я Олександра Гавроша вже стало гарантією популярності між любителями красного письменства. Особливо цікавими є повісті та оповідання останніх років на історичну і пригодницьку тематику. Юні читачі всієї України захоплюються пригодами хороброго опришка Григора Пеньки, а повість про закарпатського богатиря Івана Силу навіть екранізована, і фільм цей мав великий успіх в українського глядача. Сам автор багато розповідав про свої книги, продемонструвавши ще й талант дотепного, ерудованого оповідача. І достойним фіналом зустрічі була домовленість про обмін творчими делегаціями виноградівських та ужгородських літераторів уже найближчим часом.